Вітаю! Розв'язати рівняння, і перед нами показникове рівняння. Як бачимо, в показнику знаходяться однакові вирази. Щоб права і ліва частина були рівними, потрібно, щоб три було в нульовому степені і одинадцять було в нульовому степені. три в нульовому – це одиниця, одинадцять у нульовому – теж одиниця. Отже, показник степеня два ікс відняти х квадрат повинен дорівнювати нулю. Винесемо х за дужки. В дужках залишиться два відняти х. Все це дорівнює нулю. Звідси маємо сукупність х дорівнює нулю або два відняти х дорівнює нулю. І відповідь х дорівнює нулю або х переносимо в другому рівнянні вправо, або х дорівнює два. Отже, відповідь нуль і два. Ще більше математики на YouTube-каналі «Математика без меж». Друзі, прошу підписатися на YouTube канал. Там завдання згруповані по темах, що полегшує вивчення математики.